Ось і ми. У нас є чітка вимога. Перше, основне. Пане голово, який представляє партію регіонів Віктора Януковича, це вимога не просто трьох опозиційних фракцій, це вимога мільйонів, які вийшли на вулиці України. Перше. Відставка Кабінету міністрів Азарова Януковича. Друге. Зупинка політичних репресій в країні. Звільнення Юлії Тимошенко і тих, кого ваші позаарештовували активісти і позакривали в тюрму. Два питання. Будь ласка, ми очікуємо від вас відповіді.
Є можливість обговорити це питання.
Ми не будемо обговорювати. Ми сказали, у нас є питання, нема.
Ясно. Добре.